Совісті. Зараз, сьогодні нібито вже відкликаний Верховної Ради.
Шановні колеги, зараз йде процес формування бюджету, і зараз якраз є час для того, щоб всі ті зауваження чи застереження, які є, в тому числі у депутатів політичної партії «Воля», врахувати при формуванні бюджету. Очікувано, ми цей бюджет, який отримали як ті попередні напрацювання, проект бюджету, який отримали, він є 100% віддзеркалюванням того, що вибори наші відбулися за старою системою, за закритими партійними списками. Це була боротьба грошей, це була боротьба груп фінансово-промислових. І зараз ми бачимо, що це відображення ми маємо вже і в бюджеті, тому що коли мова йде про те, за рахунок чого країна буде виживати наступного року, то ми бачимо, що не за рахунок промислових груп, фінансово-промислових, а за рахунок звичайних громадян, які здебільшого сьогодні вже живуть майже за межою бідності в більшій своїй кількості. Якщо ми говоримо мовою цифр, то мова йде про наступне, про те, що в проєкті бюджету передбачається скорочення видатків більше як на 27 мільярдів гривень. 27 мільярдів гривень, і ці 27 мільярдів гривень стосуються скорочення так званих соціальних неефективних виплат. В програмі уряду це називається неефективні соціальні виплати. В житті це називається невиплата стипендій студентам, це називається не оплата харчування у закладах охорони здоров'я, це називається не виплата жінкам за народження дітей у разі, якщо на душу, ну, на члена одного сім'ї менше дохід як 6,5 тисяч гривень, більше як 6,5 тисяч гривень. Мова йде про ще величезну низку інших заходів, скорочень так званих платежів, коли батьки давали на дошкільну, позашкільну освіту своїх дітей, на гуртки, на інші, значить, інші гуртки, гурткові групи. Зараз це все буде з кишень батьків. Мова йде про підвищення трудового стажу, мова йде про інші заходи, які абсолютно є непопулярними. І ці 27 мільярдів гривень, які пропонується скоротити, в разі, якщо б не було інших джерел по збалансуванню бюджету, можна було б розглядати, що це є крайня межа чи крайня міра. Але коли ми сьогодні говоримо і критикуємо уряд за таку пропозицію, то ми чітко говоримо про те, що, на наш погляд, ми можемо показати близько 100-115 мільярдів гривень, де їх можна взяти сьогодні, не чіпаючи хоча б оці 27 мільярдів гривень, при тому, що цього року, порівняно з минулим роком, ми маємо курс долара вже не 8, а 18 сьогодні. Ми маємо офіційний індекс інфляції більше вже як 20%, і ми розуміємо, що ті копійчані соціальні виплати, які були, чи ті соціальні пільги копійчані, вони абсолютно не дають можливості гідно прожити жодному тому громадянину, який ці гроші отримує. Тому, коли ми говоримо, яким чином взяти цих 115 мільярдів гривень, які ми бачимо, де вони є. Перше, мова йде про ліквідацію пільгового ведення бізнесу великими компаніями у галузях хімії, у галузях видобутку нафти, газу, у галузях, які стосуються металургії, у галузях, які стосуються сировини. Мова йде про так званий закон про трансфертне ціноутворення. Як ви знаєте, за часів Януковича в минулому скликанні, та навіть вже після Януковича, під це трансфертне ціноутворення не потрапляють саме ті підприємства, які займаються оцими видами діяльності, а це підприємства великих фінансово-промислових груп. Що це означає по-простому? Це означає, що абсолютно законно сьогодні власники цих підприємств можуть не сплачувати податки в Україні, продаючи продукцію цих підприємств по собівартості практично на свої власні офшорні компанії, а потім, зрештою, через офшорні компанії, продаючи далі цю продукцію, отримуючи прибутки, які не оподатковуються на території України. Саме тому, що цей закон має відтермінування до 2018 року групи підприємств, які знаходяться в цих галузях, це дає сьогодні можливість уникати таким компаніям, таким підприємствам сплати податків у надвеликих розмірах. Це близько 70-80 мільярдів гривень. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про економію на дотації шахт. Сьогодні ми знаємо, що уряд в бюджеті 2014 року було закладено близько 16 мільярдів гривень на дотування шахт. І в зв'язку з тим, що ми втратили частину території, ми маємо мінус 8-11 мільярдів гривень на реструктуризацію шахт і на дотування шахт. Наступне. Ми можемо отримати близько 7-8 мільярдів гривень через підняття ренти за платежі по нафті і газу. Це, звичайно, буде зачіпати інтереси інших фінансово-промислових груп. От. Але це абсолютно можливі підвищення рентних платежів, тобто податків, без того, щоб рівень цін для кінцевого споживача, для людей, які купують бензин чи дизельне паливо на заправках не зменшився. Мало того, ми сьогодні бачимо, що світові ціни на нафту зменшуються, що так само позитивно для кінцевого споживача. І мова йде про те, що це ще близько 7-8 мільярдів гривень, які уряд міг би знайти, підвищуючи відповідні податки саме на цю категорію, значить, бізнесу. Цей бізнес не дрібний, це бізнес великий, і це, власне, те, про що ми говорили.
Наступне. Ми сьогодні маємо невиплачених дивідендів таких великих компаній, як «Укрнафта», в тому числі і державі, понад 2 мільярди гривень, які могли би бути виплачені, і в тому числі поповнені державний бюджет за рахунок таких компаній. Ми знаємо, що в керівних органах цих компаній є приватний капітал, і менеджмент цих компаній здійснюється так само в інтересах великого приватного капіталу. Окрема тема стосується змін до закону про державні закупівлі. Я вам хочу сказати, що ми сьогодні маємо більше 100 мільярдів гривень коштів, які обертаються в сфері державних закупівель через здійснення таких закупівель державними підприємствами. Ще Янукович вивів всі державні підприємства з необхідності проводити тендери. Ми чудово розуміємо, що ця схема залишилася, вона залишилася корупційною і близько 20-30% втрат бюджету ми маємо через те, що ці підприємства сьогодні не мають необхідності проводити державні закупівлі через тендери. Порахуйте, це 100 мільярдів гривень, близько 15-20 мільярдів, що ми маємо тут резерв. Тому ми вважаємо, що ці наші пропозиції щодо знаходження коштів і збалансування бюджету, тому що Міжнародний валютний фонд вимагає збалансування бюджету. Це не означає, що бюджет треба збалансовувати шляхом урізання 27 мільярдів гривень тих соціальних виплат, які є. А якщо ми можемо знайти 27 мільярдів з інших джерел і в дохідну частину, то так само буде збалансування. Тому ми вважаємо, що перед тим, як робити такі складні соціальні речі і неадекватні на сьогоднішній стан справ в нашій економіці, треба в першу чергу використати ті всі можливості, які ми маємо по збільшенню оподаткуванню, по скасуванню невиправданих пільг для великих підприємств, для тих фінансово-промислових груп, в тому числі припинення можливості розкрадати державні кошти через непроведення тендерних процедур державними підприємствами. І тільки після того, коли ці всі заходи будуть вичерпані, можна говорити про те, що треба або доцільно робити такі суттєві соціальні скорочення. Тому наша позиція полягає в тому, щоб